Пан Костюк, до вас запитання, все-таки десь підсумовуючи цю тему наступу Російської Федерації на Сході, який продовжується. Що нам потрібно, аби оця стратегічна ініціатива, яка вочевидь зараз, власне, на східному напрямку є тактична чи стратегічна, це ви вже мене поправте, на боці росіян, щоб ця ініціатива була вже на боці Збройних сил України?
Ви знаєте, я би хотів, щоб наш президент промовив, маючи на це підстави, фразу, яку в свій час промовила Голда Меїр. У нас ядерної зброї немає, але якщо треба, ми її застосуємо. Вже в новітній час два рази зверталися до Верховної Ради, щоб відновити ядерний статус. Звичайно, питання складне, тому як сприймуть партнери, яке буде фінансування, але те, що відбувається, переконує ще раз, що ми даремно здали ядерну зброю. Тепер щодо того, про що ми говоримо.
А ще літаки, далекобійні ракети, багато чого даремно, ще й віддали росіянам.
Розумієте, як треба, але ми все про це говоримо. Вперше це відкрито, почали говорити. Два українські генерали, згадаємо, якраз пройшло два роки, у вересні двадцять другого року, коли вони розглядали, що ж буде у двадцять третьому році, майже дослівно попробував, що нам треба далеку руку, тобто росіяни б'ють ракетами, які б'ють на дві тисячі кілометрів, ми практично в двадцять разів програємо. Тобто нам або треба, або дали, або ми налагодили виробництво. Якщо цього не буде, ну там інші є фактори і інші моменти, якщо цього не буде, то війна буде тривати роками. Тепер щодо е, вступу чи не вступу в НАТО, е, знайдеться, що нас приймають в НАТО. Нам треба було проявити волю і ініціативу, коли ми віддавали ядерну зброю, і вимагати тоді, щоб ми стали членами НАТО. Я не сумніваюся, щоб ми, ми, наша держава би стала. Тепер йдеться про запрошення. Ну, ми вже маємо прецеденти з ядерною зброєю. Запрошення – це нічого. Наступне. Ми всі розуміємо, що держава номер один, від якої ми залежимо і яка нам найбільше допомагає, це Сполучені Штати Америки.
А можливо, і номер один, і номер два, і номер три.
Я би розглядав, я би розглядав варіант Б. От, допустимо, нам відмовляють. Який варіант Б? Статус основного союзника Сполучених Штатів Америки. Так, там для більшості країн не передбачається допомога, але фінансування йде. Ми ж, до речі, не будемо поки що, важко сказати, яке ми фінансування будемо мати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але є чотири країни, за які Сполучені Штати будуть стояти. Ну, зокрема, Японія. Тобто, в чому справа? Справа в тому, що, от, до речі, ви сказали, антипутінський блок.
Ну, антипутінський блок можуть організувати. Іде розмова, щоб був антиросійський блок. А Захід якраз не, не бачить сучасного світу без Росії. Коли вони, вони хочуть, щоб і Україна перемогла, і Росія перемогла. А так не вийде. От нам, як ту, Захід не розуміє одної речі, що для нас ця війна екзистенційна, не буде держави, і в принципі йдеться, що не буде Украї... не буде української нації. Воювати ми будемо по-любому. Якщо ми не будемо воювати за себе, і сюди прийде Раша, Кацап, то озброїть, як в Донецьку, Луганську, і будемо воювати вже в рядах, хто в партизанці, а кого насильно мобілізують. В рядах тої армії і буде йти на Європу. Нам треба Європі доносити у ті речі не тільки на рівні політиків. Ну і знову, от, ну, я часто це кажу, є Фрідом, який там ведеться російською мовою. Для кого? Ну кого ми переконуємо? Русських? Кого ми переконуємо? Ну треба англійською, треба китайською, треба італійською. Ідуть страшні гроші. Наступне питання, що треба різко, крім того, що нам треба, ви правильно сказали, бо це говорять всі, ракети треба, всі це розуміють. Але на все це треба гроші. Нам на Збройні сили, на наші Збройні сили, ніхто грошей не дає. От зараз обговорюють бюджет. І що ми бачимо? І ми знову бачимо дороги, і ми знову бачимо, де збільшено, а на Збройні сили не збільшено. Тобто питання зараз є внутрішнє, є зовнішнє. Внутрішнє питання, щоб далеко не відхилятися, як покращити якість державного управління, коли ніякого політичного процесу в Україні немає. Як це зробити так, щоб нікого не зачепити? Повинно щось мінятися. Яскравий приклад. Хто міністр оборони? Хто міністр оборони Сполучених Штатів Америки? Всі знають. Генерал. Генерал. Чому у нас міністр, ми не, не говорю, за цього попередньо попадає, і без образ скажу, то людина, сержант, яка ну, має абсолютно іншу професію, то людина, яка взагалі військо до того, як попала на посаду.
Кажуть, що міністр оборони – це політична посада, а головнокомандувач має бути вже генералом.
Я розумію, я розумію.
Менеджерська.
А чому у американців і радника, подивіться, купа генералів?
Ну, у нас не Америка.
І ще одне питання. А де у нас майже двадцять генералів, коли е, Залужний був, ну, пішов з посади, скажімо так, куди ділись? Це що, досвід ми не використовуємо? Це про державне управління. А тепер щодо Заходу. Якщо Захід боїться ядерної Росії, ми Розумієте, а якщо є розпадеться Російська імперія, а це є імперія, як буде з ядерною зброєю, скільки буде біженців і так далі, і тому подібне. Зараз ідуть розмови, ну це розмови, як би українцям придумати таку зброю, ну йдеться про маленькі дрони, штучним інтелектом, щоб обезброїти. У нас залишається, підвожу підсумок, два варіанти. Ну, не вийде, навряд у нас вийде хорватський варіант, навряд чи в нас вийде кіпрський варіант. У нас лишається два варіанти. Або чеченський. Першу війну виграли, а пізніше, ну, сталося так, як сталося, і Чечня, бачите, зараз в якому стані. Хоча я вважаю, що вони ще своє слово не сказали, навіть ті, хто зараз там е, керує, коли буде хитатися більше Російська імперія. Або ізраїльський. Тобто ми постійні повинні бути в готовності і повинні розуміти, поки Росія в такому статусі з ядерною зброєю, ми повинні бути в стані війни або в готовності до війни. І один приклад. Дивіться, всі знають, що Росія незаконно сидить в ООН. Знають? Знають. В Раді безпеки, навіть щоб позбавити їх блокування в Раді безпеки, немає ні сил, ні бажання. І от в Росії зараз буде проводити свій форум БРІКС, і хто туди їде? Їде генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. А перед тим за українською ініціативою проводили захід. Він не приїхав, як і Папа Римський. Тобто, чим швидше ми протверезіємо і зрозуміємо те, що говорив Степан Андрійович, який на нас дивиться, опертя на власні сили, бо в нас іншого варіанту немає. Ясно, що люди стомлюються, ясно, що люди хочуть, щоб це закінчилося, але це, якщо не закінчиться не в наших умовах, то для нас дуже погано закінчиться.
Пане Костюк, ви з сьогоднішнього ефіру, можливо, дещо менше говорили, але слухали, уважно слухали, і зараз можете такий, знаєте, підсумок нашого ефіру, нашої сьогоднішньої дискусії, яка е, містила багато цікавих аспектів, нових, е, насправді, тез, думок, про які ми е, десь не думали і, і про які варто замислитися.
Я щодо пані Южаниної буквально пару речень, а пізніше постараюся висловити те, що я відчував і про що я думаю.
Економістам відоме таке поняття, як крива Лафера. Тобто податки ростуть до певного рівня, а пізніше вони починають падати. І це, що пані Южаніна говорила, що були альтернативні джерела наповнення бюджету, але зробили так, як зробили, результат вже пішов.
Угу.
Тобто починають зникати невеличкі ФОПи, ну і так далі. Наступне питання. Ну, це питання справедливості. Сьогодні лунало. Справедливість має бути. Третє питання. Ми ж хочемо повернути своїх українців за кордону. Куди? Під що? І крайнє. В цей час, коли ми маємо консолідуватися під час війни, ну зрозуміло, що бажано максимальна кількість, сто відсотків навряд чи консолідується. Отакі от вкиди я розцінюю, або це нерозумно робиться, або це робиться дуже розумно. Не можна хитати суспільство в такий час. Щодо тої теми, яка обговорювалася, звичайно, ми повинні прагнути в НАТО. Без питань. Але коли я говорив про основного союзника, я що мав на увазі? Власне, я на цьому заакцентував, пізніше Чали, пан Чалий, можливо, він не чув, він сказав, а у нас на двадцять п'ятий рік нічого не заплановано. Якщо б ми обумовили, що нам перебування в якості основного союзника не закриває дорогу до НАТО, то під основного союзника плануються гроші.
Ну, буде Рамштайн.
Планується, планується, так, планується техніка, так.
Ми сподіваємося, що там будуть рішення на наступний рік.
Але при всьому при тому, знову, що ми повинні працювати по всіх напрямках, як дипломати, культура, гуманітарії, переконувати в тому, наскільки важливо, щоб Росія програла, щоб Україна виграла, по-іншому не буде. Не, не може бути. Але треба звертати увагу, ще раз скажу, на якість державного управління. І треба не губити наших людей, треба запрошувати всіх фахівців, незважаючи, скільки їм років. Якщо це буде, тоді ми виграємо. Якщо кожен буде, ну не кожен, а певні владні посадові особи будуть демонструвати своє «я», ну рано чи пізно людина залишиться сама, навколо нікого не буде. Тому що ось сидить людина, яка приїхала з-за кордону і, і, і яка говорить абсолютно вірні речі, як нам допомагають не тільки українці. Але ми повинні говорити вже, ну, настав той час, коли треба говорити чесно. От особисто мене зачіпає, чому це вже в одній країні знають, в іншій країні знають про оцей план перемоги. Добре, не довели це українцям, а в Верховній Раді могли це розповісти?
Я впевнений, що росіяни давно вже мають на столі оцей мирний план. А від нас приховують. Ви знаєте, від нас приховували і Стамбул. А тепер, коли дивишся, що було, волосся починає рухатися. Тому, якщо ми хочемо перемоги, то насамперед наші владці повинні показувати особистим прикладом, що все чесно, і старатися розмовляти своїм народом. Бо в кінці кінців, дякуючи цьому народу, дякуючи воїнам, які на фронті, ця Україна бореться до цього часу. Треба говорити з тими, хто поза межами України, переконувати, закликати, але це наша земля, і ми її маємо боронити. А щоб ми її боронили, ми маємо своїм народом говорити чесно. Тоді буде підтримка, і тоді ми точно переможемо.
Пане Павлюк, до вас запитання. Ми зараз говоримо про те, яким чином спонукати наших, наших партнерів. Завжди хочеться сказати слово союзники, але ж розуміємо, що не до кінця союзники. Для того, аби вони стали рішучими, для того, аби вони, як і Російська Федерація, виставляли якісь умови, які би, ну, справді могли зупинити Путіна. От Польща близька для вас і для е, Великого Львова країна, чисто територіально, ви там працювали у консульстві. Польща також якось, знаєте, мені здається, що за останній е, час, ну, принаймні, якщо говорити публічний медіапростір, е, уже менше висловлюється на таку, з такої радикальної позиції підтримки України. Чомусь.
Тому що наша сторона почала активніше працювати, помінявся міністр закордонних справ. Пан Андрій Сибіга є дуже потужний, серйозний дипломат, і він зрозумів, він давно це розумів, правда, але не мав впливу, що треба працювати. Те, про що я говорив неодноразово. Польща, Литва, Прибалтійські країни, вони маленькі, але це наші серйозні, реальні наші партнери і наші друзі. І вони знають, що таке Росія, вони знають, що таке Радянський Союз, і вони швидше готові з нами бути разом в одній коаліції, ніж, скажімо, та сама Італія, чи Іспанія, чи інші європейські країни. Потихеньку до наших можновладців доходить, що нам треба працювати в цьому напрямку. Це перше. Але перед тим говорив дуже правильно, що ми всі є, ну, я б не сказав заручниками, ми безмежно вдячні Сполученим Штатам, що вони нам допомагають, але ми всі, ми, ми перші, і вся Європа є так само залежить від Сполучених Штатів. Як Америка скаже, так всі тихенько і виконують. Це так само про наш вступ в НАТО чи Європейський Союз. Все залежить від Америки. І в цьому напрямку треба працювати дуже активно.
Тут правильно хлопці говорять, я абсолютно підтримую, нам треба воювати і, ну, я не хочу сказати до останнього, але ми будемо боротися, до, поки ми дійсно не, ворога не виженемо з нашої землі, тому що іншого у нас виходу немає. Але треба бути реалістами, дивімося реально на життя. Що робиться сьогодні на фронтах, що робиться в тилу. Ну, давайте, ми, я розумію, що треба нам дійсно всіх підтримувати і, і, і морально, але реально, дивіться реально на речі. Тому треба щось робити. А робити щось, це треба, наша дипломатія має працювати, а це має працювати держава наша. І те, про що говорили, абсолютно маєте рацію, що замало інформації для тих країн, що у нас відбувається. Дуже багато, ми про це вже говорили на попередніх ваших ефірах, що Євро, в Європі, в світі, ну, вже навіть забувають, що тут йде війна. Навіть в тій самій Польщі. Ви спитаєте простих там молодих людей, а що, ви ще воюєте? Ну, вони не цікавляться, це далеко, чи це близько. Їм не цікаво, вони живуть своїм життям. Ми цього нічого не робимо, щоб все ж таки нагадувати і показувати світові, що у нас воюють, у нас гинуть, кожен день гинуть наші люди. Ми про це не робимо, нічого не робимо. Це і наступний крок. За три роки, слава Богу, за три роки війни, активного, активної війни, вже щось наші почали продукувати. Там, ну, побачимо, ніби балістична ракета там вже є, вже там якась паляниця є, дай Боже, щоб ще більше. Але і нічого далі. Ми чекаємо, що нам тільки мають дати. Так у нас, у нас стільки мудрих, розумних людей працює. І чому не знайшли пару копійок? Це великі гроші. Але в тій допомозі, яку ми отримували з Заходу, можна було виділити певний ресурс, щоб щось створити, хоч одну якусь ракету балістичну, щоб не чекати дозвіл від Америки чи від німців.
У першій частині програми ми багато присвятили тому, а як ми взагалі можемо бути у НАТО? Чи готове НАТО е, мати країну? Є думка, що е, ну, приймали свого часу Західну Німеччину, коли Східна Німеччина була під, по суті, контролем Радянського Союзу. Тим не менше, розуміємо, що, напевно, ця перспектива, е, вона не така близька, як би нам хотілося. А от ем, союзи військові, в тому числі з нашими сусідами, які, як ви в рекламі правильно сказали, значно краще, ніж Італія, Франція чи та сама Британія, розуміють, що таке Московська імперія. Це Польща, це країни Балтії. І ця ж тема часто витає, просто чомусь вона якимось чином або не розвивається, бо вона безперспективна, або, можливо, ми мало про це говоримо. Цей союз між, між морів, між Балтійським та Чорним морем, він, він реальний взагалі в цьому контексті? Чи країни Балтії та Польща не будуть готові, по суті, йти у пряму конфронтацію з Російською Федерацією?
Реально. Реальні. Вони все розуміють прекрасно. І ясне діло, що всі бояться. Я не можу сказати, що всі дуже забезпечені, що вони є в НАТО. Вони всі розуміють, що навіть будучи членом НАТО, <laughs> не всі надіються, що там іспанці чи італійці підуть воювати за Естонію чи Латвію. Так, озброєння дадуть, там інструкторів дадуть, ще там щось дадуть, але прийдеться їм самим воювати. І це така правда є.
А в тій коаліції, про яку я говорю, тут більше перспектив і більше шансів, що ми все ж таки спільно, дружно станемо в один ряд і будемо на фронтах разом захищати свої території. А це одне питання. Наступне питання. Ми вже про це неодноразово говоримо. Неодноразово ми говоримо. Чи можливо, ви сказали, що це капітуляція? Можливо. Можливо, ви маєте рацію, я не буду з вами сперечатися, але шукати вихід з тої ситуації ми мусимо. Іншого виходу у нас немає, на жаль. І ми, ви побачите, що нам запропонують дуже зараз швидко. Тільки закінчаться вибори в Америці, в Сполучених Штатах, нам будуть пропонувати різні варіанти, зокрема, варіант німецький там, чи, чи корейський. Залежить, що будуть пропонувати взамін і що нас буде чекати надальше. Чи ми будемо мати якийсь шанс пізніше ті території повернути до України, чи ми взагалі нічого не будемо мати ніяких шансів. Я вам інше хочу сказати, ви зараз, добре, уявіть собі, нам повернули Донбас, повернули Крим. Діти, які вже виросли за тих десять-чотирнадцять років, а вони вже є не українські, вони антиукраїнські сьогодні. Їх настільки прозомбували, хіба там деякі якусь, якийсь відсоточок в сім'ях, якщо це були проукраїнські сім'ї, то їм, звичайно, розказали, що є Україна, їхня, їхня батьківщина. Але вони вже антиукраїнські. А з ними що робити? А що з тим населенням робити? Що ми маємо з ним робити? Тому треба дивитися реально, що відбувається і як нам з того виходити. Можливо, ці варіанти, які запропонують, я не знаю. Ми побачимо, що буде, але буде пропозиція, побачите. Нам, можливо, прийдеться прийняти, а тоді працювати вже дипломатично, працювати і в інший спосіб, щоб то населення все ж таки переконати, що, що ця, ця, Захід – це краще, ніж, ніж той дикий схід. Така правда є.